Війна за Снопківський парк між мешканцями, що живуть поряд, та міською владою триває уже п'ять місяців. Люди скаржаться, владоможці почали перегинати палку. Одна з захисників паркової зони, яка також представляє юридичні інтереси мешканців, Галина Янко, заявляє, нещодавно чиновники прийшли з фотокамерами та почали робити світлини її житла та помешкання інших протестувальників. Потрактувати дії працівників ратуші жінка просить у правоохоронців.
Я, власне, звертаюся до правоохоронних органів і прошу захистити мене, мою сім'ю та громадян, щодо яких збирається інформація і які захищають парк, власне, від злочинних посягань посадовців Львівської міської ради, а також осіб, які, можливо, причетні і до забудови парку.
Аби скандал набув розголосу, окрім міліції, люди звернулися й до низки нардепів. Деякі з обранців вже озвучили перипетії з парковою землею у залі парламенту. Паралельно мешканці шукатимуть прихильників у соціальних мережах.
У нас є сторінки в соцмережі, які там, які у вас є роздруковані також, зі всіми нашими даними. Їх можна знайти по пошуку як «Врятуємо парк» і «Ні забудові Снопківського парку». Прошу, заходьте, долучайтеся.
Нагадаємо, люди протестують проти того, що чиновники хочуть змінити генплан і таким чином відчужити частину території від парку, аби розпочати там будівельні роботи.